Представляєте, іду, ззаді десь там Ярослав, і що це у нас? Скол.
Скол.
І що ми будемо робити?
Е, До речі, я хочу порекомендувати своїх товаришів з Запоріжжя. Вони займаються автосклом. От там ми купуємо автоскло на легкові автомобілі. Вони покришками, на вантажні автомобілі займаються. От відмітимо спеціально хлопців. Це така не то, що реклама, а порада, рекомендація від нас. Е, Цей автомобіль так і залишиться. Ми не будемо поки нічого не робити. Воно тут засверлено, тут зроблено, я так розумію. Поки залишається так.
Все добре.
Да. Ну, маємо, що маємо.
Угу, угу.
Ми ж, е, коли клієнт приходить, він це все бачить, він приймає рішення, чи підходить автомобіль, чи ні.
Ну, так, друзі, а це у нас, якщо що, гольфік такий гарний.
Тому якось так. Гольфік п'ятий, да, класний, це з цілими порогами.
Гарний апарат.
От машина німецька, ну, супер стані. І я вам скажу, зараз у нас з кадрами, ну, велика напряжонка в Сумах. Раніше на авторинку працював хлопець, який по коду наливав фарбу практично удар в удар, і вона співпадала з машиною. Зараз хлопець вже служить, майстрів немає. Ми, е, була тичка царапина на передньому бампері, хто не заходив, ой, та це вона була бита, ой, та це вона була після Д Т П, хоча просто подряпина на бампері. Вирішили пофарбувати. Пофарбували, не попали в колір. Кажу, переробляємо. Переробили, не попали в колір. Ну, коротше, якось так.
Все.
Зараз знову будемо переробляти.
Ну, нічого. Зато, друзі, у вас вже буде машина в колір, з усім, все як потрібно.
Буває, да. Да. Зато ми відкриті до діалогу і говоримо про це чесно. А там уже кожен обирає для себе, підходить, не підходить, дорого, дешево, якось так.
Да. Да, все вірно. Тому, друзі, це в нас що? Це в нас компанія «ЛютийІмпорт».
Білопільський шлях одинадцять, місто Суми.